Атаки по Україні, п'ятсот мільйонів доларів на закупівлю військової техніки і боєприпасів та Сили оборони України уразили низку військових і логістичних об'єктів ворога. Про все у новинному дайджесті за тринадцяте листопада. Росіяни вдарили по Україні майже сто сорока дронами та вбили трьох людей. Армія Р Ф у ніч проти тринадцятого листопада запустила по Україні балістичну ракету «Іскандер-М» та сто тридцять вісім дронів, близько дев'яноста з них – шахеди. П П О знешкодило сто два дрони, решта тридцять шість поцілили по десяти локаціях. п'ятсот мільйонів доларів на закупівлю військової техніки і боєприпасів для України. Про таку допомогу оголосили лідери Данії, Естонії, Фінляндії, Ісландії, Латвії, Литви, Норвегії та Швеції. Обладнання постачатимуть зі США в рамках ініціативи, йдеться на сайті НАТО. Сили оборони України вночі уразили низку військових і логістичних об'єктів Росії на тимчасово окупованих територіях, повідомили у Генштабі. В тимчасово окупованому Криму влучання по нафтосховищу, морський нафтовий термінал, стоянці гелікоптерів і базі дронів на аеродромі Кіровське, а також по Ер Ел Ес Пе Пе О біля Євпаторії. У Запорізькій області вражено нафтобазу поблизу Бердянська та пункти управління п'ятої армії сто двадцять сьомої мотострілецької дивізії Ер Еф. В Україні проведуть аудит усіх державних компаній, зокрема енергетичних, заявила прем'єрка Юлія Свириденко. За її словами, уряд доручив наглядовим радам перевірити роботу компаній, зокрема у сфері державних закупівель.